Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це оплот демократії і яскравий приклад того, як управляють народними масами або цілому українським народом. І управляють не зовсім правильно, хоча ті люди, які захопили владу в неконституційний спосіб, на сьогоднішній день добре прижилися, призвичаїлися і, в принципі, на сьогоднішній день укріплюють і розширюють свою владу. Ну і основою цього управління масами чи управління народом стає невігластво, яке сіють серед народу. А народ, захопивши цей вірус і заражившись цим вірусом невігластва, на сьогоднішній день піддається цьому такому ж самому управлінню і навіть не розуміє, до яких наслідків це все приведе. Ну і вкорінення цієї необізнаності в масах проходить дуже просто. Спочатку людей вчать мислити як лінгвісти, чи як там соціологи, чи якось по-другому це можна назвати. Замість того, щоб вивчати прагматичні природничі науки, фізику, хімію, біологію, математику, і для того, щоб які стають основою того промислового розвитку, який називається науково-технічний прогрес, оскільки без кваліфікованих інженерів цей прогрес рано чи пізно затухне. І на сьогоднішній день це велика проблема. Чому? Вона ще не зовсім спостерігається, але через 3-5 там років буде видно, що в нас не вистачає людей, які думають на підставі, мають абстрактне мислення, які це мислення відповідає законам логіки і здорового глузду, і це мислення направлено на процес, який називається созідательним, чи як там його правильно вилетіло з українською мовою це слово. Ну і одним словом, ця проблема виникне після 30-х років, на мій погляд, причому вона буде доволі серйозна, оскільки тим людям, які будуть мізерна кількість інженерів і людей, які мають таке мислення, їх буде дуже мало. Вузи будуть випускати щораз більше правників, соціологів, психологів і іншу непотріб, яка практично на сьогоднішній день Не потрібна в такій кількості, в якій її випускають. Вони всі будуть носитися, як циган з яйцями чи з писаною торбою по світу в блуканні заробітку, і нічого доброго це не приведе. Ну і яскравим прикладом такого є це в соціальних мережах. Сьогодні ці невігласи заробляють гроші з одної сторони, оскільки вони накидаються на прагматичні і виважені коментарі, і з іншої сторони вони навпаки сіють ненависть, сіють розбрат, сіють своїми пискливими коментарями без будь-яких аргументів, без будь-якого наукового тлумачення, сіють різного роду інсинуації, і це вірує, поширюється як вірус, і цим вірусом вони заражені з обох сторін. І практично, якщо людина висловлює думку незгідну з ними, то вони одночасно десятки і сотні накидаються для того, щоб цю людину, як вони кажуть, зачмирити, затьманіти, потьмарити, і щоб не було іншої думки, крім їхньої. Ну і на сьогоднішній день це доволі розповсюджене негативне явище, а саме вкорінення невігластва впроваджується в український народ, оскільки дає змогу управлінцям широке поле для маніпуляцій. Ну і таким широким полем для маніпуляцій є на сьогоднішній день те, що кожна людина, яка практично на сьогоднішній день є в мережі, мається на увазі в павутині всепланетній, оскільки, як я вже казав, що всесвітньої павутини немає, є всепланетна. І ці люди мають знання, коли почався, для прикладу, ковід, вони були всі знатоками в ДНК і в РНК, а потім почалася війна, і вони всі стали військовими стратегами, практично описують всі, критикують всі доволі неудачні стратегічні операції, чи яких не було, і всі битви, які вони то виграють, то наступають, то якщо щось втратили, то потім відбили 2 метри, і це називається великою перемогою. Правда, цього великого переможця, який сіяв розбрат, на сьогоднішній день вже немає. Тобто Як ми знаємо, недавно цього Длузі Пелемога вбили у Львові. Ну і до чого я це веду? До того веду, що люди не мають бажання вчитися. І ті люди, які сьогодні мають бажання вчитися, будуть мати велику перспективу, оскільки вони будуть мати доволі високі заробітні плати в перспективі. І тому, щоб ми розуміли, що дітям треба прививати знання, оскільки в радянський час на багатьох школах початкових і в середніх там навчальних закладах було написано, що знання – це сила. І саме в знанні на сьогоднішній день ця сила буде проявлятися у всьому, і ці знання потрібно розвивати людям. Ну, на превеликий жаль, наша школа деградує в цілому. В цілому ця деградація проявляється в тому, що ніхто не задумується над тим, куди ми йдемо, що ми робимо і як воно має виглядати в майбутньому. На сьогоднішній день більшість цих, хто має вчити дітей знанням, вони шукають собі спонсора, тобто стають залежними від когось і від чогось. В них немає практично своєї думки, є галас піддувал, який називається «підтримую начальство, бо так потрібно». Навіть якщо це начальство явно дебілкувате, явно виносить рішення, які не направлені на укріплення і на розширення знань в дітей. І таким чином це невігластво в народі на сьогоднішній день процвітає. І говорити про те, що наша школа, яка була одна з самою правильних, самою розумною і самою хорошою, на сьогоднішній день вже не має практично жодних правових підстав, оскільки все те, що сіється в школах, а саме сіється доволі агресивний націоналізм з доволі агресивним патріотизмом, воно приводить до того, що в нас укріпиться і розшириться диктатура. І ця диктатура на сьогоднішній день укріплюється і розширюється на наших очах з вами. Вона розширюється нашими руками, нашими піддувалами, які підтримують владу як таку, не розуміючи, що таке сама влада і для чого вона створена, і для чого створена держава взагалі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.